Спеціальностям, які є в відокремленому структурному підрозділі Запорізький електротехнічний фаховий коледж Національного університету Запорізька політехніка. Мене звуть Звірко Галина Петрівна. Протягом останніх десяти років я очолюю спеціальність економіка, з якою хочемо вас сьогодні познайомити. Крізь роки до нас дійшов афоризм, який стверджує, що економіст – це людина, яка знає про гроші більше, ніж той, хто їх має. Люди живуть у світі, який їм дозволяє весь час підтримувати певному порядку. Цей порядок дозволяє людям справлятися з незручностями природного середовища і забезпечувати собі можливість задовольняти потреби, що постійно виникають. Назва цього порядку – цивілізація. До складу цивілізації входить багато чого, але ми поведемо розмову тільки про один із блоків цивілізації – це економіка. Економіка підприємства – це цариця наук. З грецького походження економіка означає мистецтво ведення господарства. Виникнення спеціальності економіка було обумовлено досить тривалим становленням ринкової системи господарювання в Україні. Це був період, коли активно здійснювалася система господарювання, здійснювалися економічні реформи, з'являлися нові аспекти реформування форм власності та структурної перебудови економіки країни. Економіка, як наука, дає можливість розрахувати та забезпечити суспільство життєво необхідними матеріальними благами і послугами виробничо-технічного та споживчого призначення. Економіка – це наука про ефективність виробництва, шляхи і методи досягнення підприємством найкращих результатів при найменших витратах. У ринковій економіці виживають лише ті підприємства, які найбільш правильно і компетентно зрозуміли вимоги ринку, організували виробництво конкурентно спроможної продукції, що користується попитом, уміло здійснюють мотивацію висококваліфікованої творчої праці персоналу. Усе це вимагає фундаментальних і глибоких економічних знань, а отже відповідної підготовки фахівців з економіки. Саме тому в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Запорізькому електротехнічному технікумі було відкрито спеціальність економіка підприємства. Це дозволило більш раціонально використовувати наявні кадри та матеріально-технічну базу, тому що рівень професійної підготовки та педагогічної майстерності викладачів дали можливість задовольняти сучасні вимоги замовників по підготовці молодших спеціалістів-економістів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відбувся перший випуск економістів в коледжі. В цьому навчальному році ми будемо відзначати тридцятий випуск нашої спеціальності. Загалом випущено дві тисячі шістсот тридцять один економіст. На нашій цикловій комісії працюють сімдесят п'ять відсотків викладачів, які мають кваліфікаційну категорію викладач вищої категорії та педагогічне звання викладач-методист. Середній педагогічний стаж викладачів – сімнадцять років. Протягом всього терміну існування спеціальності ми не змінювали її назву, але це не говорить про те, що ми не хочемо змінюватись, ми просто стаємо кращими. Це свідчить про те, що обсяг педагогічного Педагогічної кваліфікації, підвищення педагогічної кваліфікації викладачів за останні роки становить дев'ятсот сімдесят годин. А зараз більш детально про спеціальність. Галузь знань нуль п'ять соціальні та поведінкові науки. Спеціальність нуль п'ятдесят один економіка. Освітня професійна програма економіка підприємства. Кваліфікація фаховий молодший бакалавр з економіки. На нашій спеціальності існують дві форми здобуття освіти. Денна форма здобуття освіти передбачає вступ на основі базової загальної середньої освіти, термін навчання два роки десять місяців, ліцензований обсяг двадцять п'ять осіб. Та на основі повної загальної середньої освіти термін навчання один рік десять місяців, ліцензований обсяг двадцять п'ять місць. Розподіл місць за державним замовленням та кошти фізичних і юридичних осіб за останні два роки ви можете бачити на слайді. Вартість навчання становить двадцять тисяч триста сімдесят гривень на рік. Також у нас є заочна форма здобуття освіти, яка передбачає вступ на основі повної загальної середньої освіти або профільної середньої освіти, професійної освіти, фахової передвищої освіти та вищої освіти. Термін навчання два роки п'ять місяців, ліцензований обсяг двадцять п'ять місць, вартість навчання одинадцять тисяч вісімдесят гривень. Також студенти, які навчаються за денною формою здобуття освіти за кошти державних держави, мають право отримувати стипендію. Розмір академічної стипендії тисяча п'ятсот десять гривень, підвищеної стипендії за відмінні результати навчання дві тисячі сто дев'яносто сім гривень. Також я хочу нагадати, що у нас продовжується набір на підготовчі курси, які, які дають вам можливість підтягнути рівень знань з математики та української мови і за результатом успішного закінчення підготовчих курсів отримати додаткові бали до загального рейтингу при вступі. Вартість цих курсів становить за шість місяців дві тисячі шістсот гривень. Початок занять відбувається відповідно до комплектування груп. Більш детальну інформацію ви можете отримати на сайті нашого коледжу або за посиланням. А тепер про навчальний план нашої спеціальності. Навчальна, в навчальній діяльності мудре слово – основний інструмент в роботі педагога. Слово, підкріплене влучним народним висловом або цитатою видатної особистості, має більший вплив на студентів. Викладач в їх очах постає як ерудит та інтелектуал, гідний наслідування. А зараз до слова я хочу запросити студентку третього курсу нашої спеціальності, заступника голови студентської ради, відмінницю навчання Ханіну Дар'ю. Дар'я, тобі слово.
Вітаю всіх! Наразі дозвольте познайомити вас з предметами, які передбачені освітньо-професійною програмою «Економіка підприємства». Політична економія. Ідеї економістів і політичних філософів, як істинні і помилкові, набагато могутніші, ніж прийнято думати. Технологія галузі. Великі популяції роблять технології обов'язковими.
Економіка підприємства. Економіка – це мистецтво задовольняти безмежні потреби за допомогою обмежених ресурсів. Статистика. Якби не було статистики, ми б навіть не підозрювали про те, як добре ми працюємо. Бухгалтерський облік. Бухгалтерія – тріумф математики над розумом. Планування та організація діяльності підприємства. Єдиною перешкодою для здійснення наших планів на завтра можуть бути наші сьогоднішні сумніви. Фінансовий облік. Кредитори відрізняються кращою пам'яттю, ніж боржники. Ніщо так не зміцнює віру в людину, як передплата. Інформаційні системи та технології на підприємстві. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Скоро залишаться лише дві групи працівників – ті, хто контролює комп'ютери, і ті, кого контролюють комп'ютери. Постарайтеся потрапити в першу. Ми тонемо в інформації та задихаємося від нестачі знань. Зовнішньоекономічна діяльність. Експорт наших ідей – це згодом наш імпорт. Економіка і нормування праці. Потрібно, щоб умови, а не керівники змушували людей працювати. Коли зайві роти міняються місцем, не випускаючи з рук ложок, відбувається ротація кадрів. Для людей робота повинна бути насолодою. Управління витратами. Економія повинна бути економною. Податкова система. Податки – це ціна цивілізованості суспільства. Наші пороки обкладають нас більшими податками, ніж уряд. Економічний аналіз. Гірка правда в тому, що лише даних недостатньо. Невелика кількість чистої достовірної інформації може бути набагато ціннішою, ніж петабайти сміття. Можна спостерігати процес, а можна з результатами. Занадто багато хто приймає рішення на основі результатів, а не на основі процесів, які призводять до результату. Менеджмент. Менеджер – людина, яка ніколи не відкладає на завтра те, що можна доручити будь-кому сьогодні. Показник якості управління – звичайні люди, що роблять незвичайні речі. Ефективний керівник концентрується на можливостях, а не на проблемах. Маркетинг. Зупинити рекламу, намагаючись заощадити гроші, те ж саме, що зупинити годинник, намагаючись заощадити час. Коли ви слухаєте споживача, відбуваються дивовижні речі. Фінанси, гроші та кредит. Великий кредит – кращий спосіб боротьби з міцним сном. Всі грошей не заробиш, але спробувати треба.
Фінанси підприємства. Фінанси – це мистецтво передавати готівку з рук в руки до тих пір, поки зрештою вони не зникнуть. Не в грошах щастя, але з ними сумувати приємніше. Організація і методика аудиту. Несміливий внутрішній аудитор лякається перед аудиторською перевіркою, боязкий під час неї, а хоробрий після того, як вона минула. Охорона праці. Не сподівайся на міраж, а послухай інструктаж. Якщо хочеш працювати і життя оберігати, слід про безпеку пам'ятати і спецодяг одягати. Правознавство. Якщо ти не знаєш своїх прав, значить їх у тебе нема. Безпека життєдіяльності. За безпеку необхідно платити, а за її відсутність розплачуватися. Культурологія. Культура – це міра людяності в людині. Основа філософських знань. Наукою про зцілення душі є філософія. Соціологія. Погану владу обирають хороші громадяни, які не голосують. Окрім навчання в коледжі, в нас дуже насичене та цікаве позанавчальне студентське життя. А саме, участь у різноманітних заходах коледжу, спортивні змагання, Олімпійський тиждень, олімпіади з різних предметів, конкурс художньої самодіяльності, свято Масляна, онлайн-заходи та екскурсії по підприємствах міста. Також студенти спеціальності беруть активну участь у хорі. З великим задоволенням беремо участь у громадських, патріотичних та волонтерських заходах міста. Коледж співпрацює з обласним центром патріотичного виховання молоді та Національним українським молодіжним об'єднанням. Ми беремо участь у мітингах, конкурсах, флешмобах, акціях, проектах, онлайн-заходах, наприклад, останній з яких – захід «Рятуємо Дніпро разом», онлайн-захід в рамках акції «шістнадцять днів проти насильства», мітинг «Чисте повітря», флешмоб «Повертайся до навчання», акції «Оберіг для героя». І за традицією, навесні проходить тиждень спеціальності економіка, в рамках якого проводиться конкурс тінівок, конкурс брейн-ринг, олімпіада з економіки, конкурс фахової майстерності, який дає нам можливість нам, студентам, показати свої теоретичні знання та продемонструвати здатність застосовувати їх на практиці. Конкурс тортів, де ми, студенти, демонструємо свої кулінарні здібності, а також вміння презентувати власний продукт, створювати рекламу, складати калькуляцію та працювати у команді. Яскравим завершенням тижня зазвичай є науково-практична конференція з економіки та урочисте нагородження переможців.
Також щороку проводиться відкритий захист курсових робіт на іноземних мовах. Ми долучаємося до святкування Global Money Week в Україні, відвідуємо відеоекскурсії, беремо участь у вебінарах, тренінгах, соціально-економічних семінарах та у різноманітних всеукраїнських науково-практичних конференціях. Актуальним є співпраця з експертом програми малих грантів Глобального економічного фонду з метою створення робочої групи з розробки проєктів енергозбереження та покращення екологічної ситуації в Запорізькій області. Таке насичене студентське життя в коледжі не тільки дає можливість краще пізнати один одного та весело провести час, а також отримати безліч нагород, сертифікатів, грамот, подяк, а ще й додаткові бали, які дають можливість підвищити свій рейтинг на отримання стипендії. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, що я задоволена навчанням в коледжі. У мене все. Дякую за увагу.
Дякуємо, Дар'я. Хочу зазначити, що виховна робота як в коледжі в цілому, так і на нашій спеціальності спрямована на стимулювання діяльності студентів, направлена не тільки на вдосконалення професійної майстерності, організаторських та особистих рис, а також на розвиток та вдосконалення моральних якостей майбутніх спеціалістів, виховання в них почуття патріотизму та любові до коледжу і професії. І результатом цієї роботи є неабияка активність наших студентів в різноманітних заходах. Студенти не тільки мотивовані нагородами різного роду, вони дійсно отримують задоволення від цього. Але не забуваємо, що практична підготовка є невід'ємною частиною процесу підготовки фахових молодших бакалаврів. Навчальним планом спеціальності передбачено такі види практики. На другому курсі студенти проходять навчальну практику з інформатики і комп'ютерної техніки. Мета цієї практики є вивчення сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, які використовуються в професійній діяльності. На третьому курсі студентів чекає навчальна практика з інформаційних систем та технологій на підприємстві, де вивчаються бухгалтерські програми, які призначені для введення бухгалтерського, управлінського, фінансового обліку на підприємствах. Наприкінці третього курсу студенти проходять виробничу практику на різних підприємствах нашого міста та області, які ви можете побачити на цьому слайді. Під час виробничої практики студенти мають можливість закріпити теоретичні знання, вдосконалити практичні навички, які одержані були під час навчальних практик, отримати нові практичні навички, долучитись до суспільно корисної роботи в трудовому колективі та більше ознайомитись з особливостями планування та організації діяльності підприємства. Основними завдачами практик є виховання у студентів професійних знань, вмінь та навичок, потрібних для трудової діяльності. Атестація здобувачів фахової передвищої освіти спеціальності економіка здійснюється у формі кваліфікаційного іспиту, який спрямований на перевірку досягнень результатів навчання, визначених стандартом та освітньо-професійною програмою «Економіка підприємства». Атестація здійснюється відкрито і публічно. І після успішного складання кваліфікаційного іспиту наші студенти отримують дипломи фахових молодших бакалаврів з економіки.
Випускник спеціальності економіка володіє такими видами виробничих функцій та вмінь: комплексний аналіз діяльності підрозділів підприємства, аналіз резервів виробництва, вивчення резервів підвищення продуктивності праці, проведення необхідних розрахунків до бізнес-планів, виконання техніко-економічних розрахунків для обґрунтування проєктів відбудови, освоєння нових виробів, прогресивної технології, складання кошторисів і калькуляцій на продукцію підприємства, розроблення проєктів цін на продукцію, упровадження і вдосконалення ефективних систем господарювання на підприємстві, підготовка періодичної звітності та багато іншого. Що ж після навчання? Наші випускники можуть продовжувати навчання в закладах вищої освіти за спеціальностями економіка, облік і оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування, менеджмент, маркетинг, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, міжнародні економічні відносини. Або працевлаштовуватись на роботу на підприємства різних галузей та форм власності в різних сферах обліку і аналізу, фінансів та страхування, соціальної політики, науки та досліджень, державного управління та інші. А зараз до вашої уваги я пропоную прослухати відгук нашої випускниці дві тисячі двадцять першого року Романченка Ольги.
Всім привіт! Мене звати Оля, і я випускниця електротехнічного коледжу спеціальності економіка підприємства. Чому саме електротехнічний коледж? Тому що саме тут викладачі подарували мені величезну скриню знань та практичного досвіду. Щиро вам дякую за це. Завдяки цьому я чітко знала, куди йти далі. Наразі я студентка Дніпровського вищого навчального закладу. З урахуванням якісного викладання та дисципліни в коледжі я з легкістю написала вступні іспити та вступила на омріяну спеціальність. Чому саме економіка підприємства? Відповідь дуже проста. Програма економіки підприємства включає в себе всі основні сфери підприємства в цілому, починаючи з менеджменту та маркетинга, закінчуючи аналізом та податковим обліком. До того ж, професії, які пов'язані з цією спеціальністю, мають в собі перевагу дистанційної роботи. Наразі, перебуваючи в Запоріжжі, я працюю віддалено в Києві помічником аудитора в компанії Великої четвірки. Саме знання з коледжу допомогли мені пройти технічну співбесіду. Чому саме молодший бакалавр? Мій розвиток у професійній сфері мав би ось такий вигляд. Але я обрала більш надійний та комфортний шлях. В коледжі я почала здобувати професійні знання поступово та наприкінці навчання усвідомлено вирішила, ким я хочу бути. Любі абітурієнти, бажаю вам сили та наснаги перед вирішенням вашого майбутнього. Головне – це усвідомлений ваш вибір. Дякую за увагу. Хай щастить!
Дуже дякуємо Олі за такі теплі слова. Дивлячись на наших випускників, ми можемо сказати про те, що економіка нашої країни в надійних руках. І сьогодні, як ніколи, нашій державі потрібна сильна економіка, а вона створюється розумом і руками небайдужих, талановитих і професійно підготовлених людей. У цьому питанні ключова роль належить системі освіти в нашій державі. Можливо, вона далеко від такої, якою ми хотіли б її бачити, але наше призначення – здійснювати підготовку національних економічних кадрів, готових приймати виклики сьогодення, вміти впливати на економічні процеси на основі знання і розуміння економічних законів, правильно оцінювати тенденції розвитку вітчизняної та світової економіки, інтегруватись у світову економічну спільноту. Велика економіка робиться руками кожного конкретного суб'єкта господарювання – підприємства, підприємця, кожного працівника. Ось чому така спеціальність, як економіка підприємства, настільки важлива. І хочу акцентувати все ж таки увагу на перевагах спеціальності економіка. По-перше, високий рівень фундаментальних знань з економіки, які наші випускники отримують саме в стінах нашого навчального закладу. По-друге, універсальність професії, широкий вибір роботи в різних сферах економіки. По-третє, необмежена можливість професійної дистанційної роботи. Четверте, наші студенти по закінченні навчання складають кваліфікаційний іспит замість кропіткої дипломної роботи. П'яте, менша тривалість навчання у порівнянні з іншими спеціальностями. Якщо ви творча особистість, маєте хист до підприємництва і бажаєте отримати сучасну економічну освіту, приходьте навчатись на спеціальність економіка саме в наш навчальний заклад. На цьому слайді ви бачите контактну інформацію. Також адміністратор продублює корисні посилання в чаті, за допомогою яких ви зможете більш зручно комунікувати з нашим навчальним закладом. І свою промову я би хотіла завершити такими словами. Обери професію, яку ти любиш, і тоді не доведеться працювати жодного дня в твоєму житті. Я дякую всім за увагу, чекаємо на вас. Якщо у вас виникли якісь питання, я з задоволенням дам на них відповіді. Чи є у когось питання?
Дякуємо вам за інформацію. Поки що немає питань.
Дякую. Тоді будемо завершувати наш захід.
Мабуть, так. Дуже дякуємо вам. Ми вже ходимо на підготовчі курси. <laughs>
От тільки хотіла сказати, Галино Петрівно, що треба так два слова сказати про підготовчі курси, які також дають можливість потім для вступу в більш комфортній ситуації знаходитися, ніж ті, хто перебував, не перебував на наших підготовчих курсах. Тому бажаємо вам навчатися успішно на підготовчих курсах, заробити додаткові бали, ну і врешті-решт стати студентами нашого навчального закладу.
І нашої спеціальності.
Дякуємо.
Дякуємо.